Вітаю усіх. Спеціальний ефір на Радіо НВ. Моє ім'я Ілля Кабачинський. І почнемо з обговорення ситуації у Чорному морі. Зі мною на зв'язку Іван Киричевський, експерт Defence Express. Іване, доброго дня.
Доброго дня.
Власне, хотів би з вами поговорити трошки про російський Чорноморський флот, який з кожним місяцем стає все меншим. The Wall Street Journal, видання американське, написало, що Україна проводить досить таки успішні атаки на російські кораблі і військової переваги РФ в Чорному морі вже немає. Хотів би з вами про це поговорити. Власне, перша така, напевно, інформація, яка з'явилася і важлива, це те, що Росія забрала всі підводні човни, які залишилися з Криму, і перевела їх в Новоросійськ. Так?
Ну, наскільки я знаю, взагалі-то ті всі носії калібрів, що надводні, що підводні, ну, вони ще мінімум з червня цього року, вони поступово туди таким челночним маршрутом ходять туди-сюди, от туди-сюди переходять. Причому, що це ж навіть цікаво тоді, як вони тоді в Новоросійську будуть завантажувати ті самі калібри, ну, тому що треба ж відповідні сховища під крилаті ракети, там, відповідні плавучі крани взагалі то для завантаження тих самих ракет, що на кораблі, що на підводні човни, тим більше, що особливо якщо брати субмарини, то там така дуже специфічна процедура зарядки калібрів. Там же ж ці ракети відстрілюються з торпедних апаратів, виходить, що ракету треба задом на... Ну, да, ні, точніше, да, задом наперед всунути приблизно в торпедний апарат, носову частину. Ну, тобто, це не прям... Тобто, те, що російські ракетоносні кораблі час від часу опиняються в Новоросійську, ну, на жаль, чи на щастя, це не прям зараз оцей результат поточної бавовни. Це результати були попередніх бавовн з використанням катерів «Камікадзе». Тому на основі саме цього робити висновки поки зарано. Висновки можна буде робити, коли ми, наприклад, побачимо, що там десь тривалий час, от там кілька тижнів точно, не буде якоїсь там або взагалі активності ракетоносних кораблів з калібрами в Чорному морі, або хоча б вона буде падати на такому мінімальному рівні, ну от як там, наприклад, вчора мали історію, що так оперативне командування «Південь» дуже громогласно повідомило про рівень ракетної загрози максимальний, два носія калібри увійшли. Як там, ходять і виходять. Ну, тобто вони вийшли і повернулись. Ну, буквально в тому мультику про Вінні-Пуха. Входять і виходять, входять і виходять, замечательно виходять. От якщо трапиться таке, от, то значить, якраз це точно демонструватиме, що Збройні Сили України в плані, скажімо так, ну не те, щоб там розгрому, а, називаємо так, обчикрижування Чорноморського флоту дуже близькі до своєї мети. Ну, тому що з того, що зараз насправді варто було би виділити, а не те, що написало Wall Street Journal, так це те, що ця вогнева кампанія по Чорноморському флоту, вона ж спрямована не стільки на вибивання плаводиниць взагалі, як скоріше на вибивання, ну то, що прийнято назвати модним словом екосистема або інфраструктура, грубо кажучи, того всього, що забезпечує роботу цих самих ракетоносних кораблів. Бо тут ще ж виникає насправді дуже гарне методологічне питання, чи можуть росіяни запускати ці калібри на кораблях на стоянках прямо, бо в мене відповіді на це питання нема, але питання поставити варто. Ну і плюс, а якщо виявиться, що ще й не можуть, так відповідно, якщо не буде там прикриття, авіацію, ЗРК, там не буде штабного забезпечення, то ну, ці кораблі з калібрами матимуть, скажімо так, не таке велике значення, як раніше. Ну, а такий от захоплений патетичний там настрій від Wall Street Journal зрозуміти можна. Західні країни востаннє топили ворожі кораблі десь в 1982 році, коли то була війна за Фолкленди, і то, це ж, або ні, ну якщо бути точнішим, то під час ще Ірано-Іракської війни, коли там ВМС США проводили виховні роботи в Перській затоці щодо, там, наприклад, іранського флоту. Ну, але це все. От конвенційні такі операції повномасштабні, як нашого рівня, ну, західний світ, ну, грубо кажучи, років 50 не проводив.
Угу. А от ви вже згадали про те, що калібри можна завантажувати в Севастополі, і сьогодні також про це говорили. І я так розумію, що чим більше ми будемо бити по ось цим місцевим портам, тим менше, ну, по-перше, ми, можливо, або взагалі розвалимо цю інфраструктуру, або, ну, не знаю, кораблі звідти підуть, ще щось. Тобто самих ударів саме з морського базування кораблів стане по Україні менше.
Ну, воно, повторюсь, воно приблизно це все якось на то і спрямовано. Якщо особливо виявиться, що да, от калібри зі стоянок пускати не можна, ну, тобто, коли корабель буквально стоїть біля причалу, і так от тиць, відкриваються ці створки і починають вилітати ракети. І що, відповідно, якщо виявиться, що для пуску треба вийти в море, а в морі прикривати нічим, тому що там ЗРК десь дисфункціональні, морська авіація не працює, протидиверсійна оборона навіть проти цих самих катерів камікадзе не працює, ну тоді да, тоді в них в теорії буде менше можливостей обстрілювати бодай морськими ракетами наше узбережжя. Тут, до речі, теж, можливо, ще якась частина зусиль буде спрямована і на те, щоб, ну, щось трапилося нарешті з тими російськими береговими пусковими установками під Онікси надзвукові. Ну, бо якщо їх збивати не можна під час польоту, то, ну, логіка підказує, що щось треба зробити так, щоб ці ракети не злетіли. Тому хто зна, можливо, якісь от цікаві анонси трапляться і після цього, тому що, ну, все-таки минулого року, судячи з цього, коли тільки пішли перші ці меми про «как здесь хорошо по-домашньому, не хочу уезжать из Крыма», ну, судячи з усього, в нашому розпорядженні були тільки ті старі безпілотники «Стриж» реактивні, які там можна було вкрутити бомбу. А тут щось за рік оперативні можливості виросли аж так, щоб там точно підгадати час російської наради і час, коли там до цієї точки має долетіти Шторм Shadow. Ну, тобто, там to be continued.
І я так розумію, що у нас же ж для вибивання тепер є, ну, не тільки Storm Shadow, Нептуни модернізують, і навіть ваше видання про це писали, так потрошки про це говорять, і плюс безпілотники, і камікадзе водні, і ті, що літають. Тобто Україна, по суті, малими силами і дорогими ракетами Storm Shadow змогла побороти, ну окей, можливо, не повністю побороти, але дуже масивно вплинути на Чорноморський флот Російської Федерації.
Ну, давайте все-таки точно поняття уточнимо, що ми тільки починаємо, ну, Україна, як воююча держава, тільки починає впливати на Чорноморський флот, вчиняти в сенсі вогневий вплив. І плюс там все-таки, очевидно, немалими, як для нашого масштабу, силами відбуваються атаки. Ну, бо очевидно, що там не один Нептун був використаний, і не кілька навіть ракет, а можливо, навіть значно більше, щоб добитися ефекту, коли можна говорити про проламування протиповітряної оборони. Ну, бо щось з приводу хармів такого не говорили. Ну, тобто там, як на наші масштаби, там має бути достатньо багато всякого, ну і виготовленого. Це все-таки, в першу чергу, давайте відмітимо, що тут не те, що там ого-го, як ми там наблизились до якоїсь цілі. Давайте відмітимо, що як насправді у нас оборонно-промисловий комплекс, виявляється, попрацював. Цілий рік говорили, не бідкались, ми такі прям неправильні, нічого не робимо і все. А тут внезапно. І навіть свої, тепер ще й свої крилаті ракети з'явилися, які дозволяють бити по росіянам в Криму. Не тільки щось просили, але й робили своє, причому в дуже несприятливих обставинах.
Що от цікаво мені, це те, що у Росії ж, по суті, на даний момент немає можливості до компенсації втрат, тому що Туреччина не пускає їхні кораблі з інших флотів, а у мене тут відкрита картинка з російськими кораблями. Ну так от морський бій, получається, непоганий. Ми вже і субмарину затопили, і Москву, і кілька десантних кораблів. Тобто, по суті, ну, ці кораблі вибиваються, і в якийсь момент Росія може втратити, ну, більшу частину Чорноморського флоту, по суті. І буде вже такою відчуватися розбитою, програвши морську війну країні, в якої немає флоту.
Ну, тут же ж питання навіть у тому, що, як там, навіть питання в тому, що якби збудувати нові кораблі, то трохи така історія проблемна, ну, бо раз, якщо ж там говорити, ну, ці нові кораблі проєкту 11356, ну, гаразд, там у росіян насправді можливості будувати корвети зберігаються, ну, і взагалі-то у окупантів ж там один новий Каракурт, ну, в сенсі ракетний корвет нового проєкту Каракурт є, ще два на підході, і це ж насправді там дуже значна проблема, навіть якщо комусь хочеться, щоб там показати, та хто якийсь поганий корабель недороблений, не пройшов випробування, тільки чого ж тоді здіймати сирену, коли той каракурт у море виходить. Там все-таки не настільки в них малі можливості по поповненню корабельного складу, тому що щось забрати з Каспійської флотилії вони можуть, планували два тральщика забрати для протидії нашим тим катерам камікадзе. Будувати ще ракетні корвети можуть, а от то, що вже стосується справді там десантних кораблів великих, фрегатів і, власне, ракетних крейсерів, отам, да, в них починаються дуже крупні проблеми. Щодо, до речі, тих самих підводних човнів, ну, теоретично ж росіяни будувати ще такі варшавянки можуть, але тут вже тепер вступає в дію та сама історія, що Туреччина не пропускає військові кораблі Росії туди на вхід в Чорне море, тому що, ну, раз то пішло, ну, саме, як там, скільки б ми там не лаяли Туреччину, але вона ж не пропустила, виходить, один фрегат, один корвет і два підводних човни Чорноморського флоту. Бо там чому так от виходить, що як там, чому там, наприклад, не 7 субмарин, а 5, і там кількість ракетних кораблів значно менша. Ну, бо оці 4 носії калібрів десь там болтаються в росіян на Балтійському морі, де можна ремонтуватись. Ну, тому що в Середземному морі ремонтуватися не було де, а в Крим вони пройти не можуть. От, до речі, така проблема.
А скажіть, будь ласка, наскільки взагалі розвинута інфраструктура в Новоросійську? Я так розумію, це типу резервне місце для базування кораблів. Він значно менший, там немає такої великої інфраструктури, як в Криму, але все одно, чи зможе Росія повністю відвести туди свої кораблі і сховати їх від нас?
Ні, ну відвести вони тут туди можуть. Отже ж питання просто в тому, що Новоросійськ, він не чисто географічно так стоїть, що він не забезпечує контролю над цим Чорним морем. Крим для росіян важливий не тому, що там якась така супер-пупер розвинута інфраструктура. Ну, бо якщо міряти, то, наприклад, порівняно з навіть цим Калінінградським анклавом, то у росіян в Криму значно гірша кораблебудівна і кораблеремонтна інфраструктура. Да? Тут просто ж нюанс в тому, що саме фактор географії. Знаєте, тут, умовно кажучи, навіть якщо трапиться так, що росіяни вирішать забрати весь свій Чорноморський флот в Новоросійськ зараз, то все рівно означати, ну тобто, щоб ми їх не вибили, то все рівно означатиме падіння саме міці Чорноморського флоту. Ну тому що який сенс в тому, що ці кораблі стоятимуть в базі, яка не забезпечує контроль над Чорним морем? Росіянам Крим саме для того важливий. Є навіть, в принципі, така була максима американських теоретиків часів Холодної війни: якщо раптом весь радянський флот загнати, умовно кажучи, в Каспійське море, він втратить свою потужність. Ну, бо що вони будуть робити в Каспійському морі? Ну, от приблизно така сама історія про Новоросійськ. Що вони там будуть робити? Ну, просто стояти і запруджувати шлях танкерам із нафтою? Ну, ні. А контролювати Чорне море це їм не допоможе. Тому от вони за Крим так і вчепились. Тут, до речі, теж якраз такий от маркерна історія, що росіяни то час від часу ховають свої кораблі з калібрами в Чорному, в Новоросійську, але от інші кораблі, там розвідувальні, десантні, кораблі з протикорабельними ракетами, вони з Севастополя не забирають, саме тому, що от там саме в цій точці можна контролювати, ну, як їм здається, Чорне море. Якщо і ці кораблі забрати звідти, ну тоді, от, да, можна переходити на пункт відкрити Кінгстона і самозатопитися, бо Новоросійську існування Чорноморського флоту немає сенсу в принципі. От така максима виходить.
Мені подобається ваша ідея з тим, щоб вони саме втопилися. Зараз ми активно для обстрілів використовуємо Storm Shadow, які нам передали Британія та Франція. І от з'явилася інформація, будемо, не знаю, вірити їй потрошки, що атакамси все-таки ми отримаємо. Чи вони будуть ефективними саме проти якихось об'єктів у Криму, чи вони підуть на сухопутний фронт, а по Криму будемо і далі стріляти Storm Shadow?
Ну, це питання, звісно, відкрите, залежно від того, яку ж таки нарешті дадуть модифікацію. Тому що вже ж пішла вже деталізація в західних ЗМІ, що дадуть такі касетні атакамси, але там теж як мінімум дві основні модифікації, одна підмодифікація є. А там же ж, якщо і залежно від того, що яку кількість дадуть. Тому що, судячи з усього, американці, якщо і погоджуються нам давати атакамси, то хіба що на таке вузьке сегментоване підсилення, яке насправді дає такий відчутний вплив. Ну, у нас же ж просто видно концепція заявляється така: дайте тисячі атакамсів, щоб ми вибомбили росіян кам'яний вік, а американці відповідають, що, мов, ні, у нас самих стільки нема. Так от, якщо там говорити саме про використання касетних атакамсів, там ж можуть бути варіанти. Там взяти цим самим атакамсом і починати нарешті взагалі обробляти фронтові аеродроми рашистів, ну, щоб збивати російські Ка-52 ще до зльоту. Ну, гарна ідея.
Супер.
Як там, вічного, як там, відомий всім блогер Файтер-Бомбер буде тільки той строчити вічно тобі польота брат. І це при тому, що вони не встигнуть навіть злетіти. Ну, або ще інша гарна історія. Я зустрів на одному із американських аналітичних порталів вказівку, що начебто під час воєн проти Іраку у 91-му році, 2003 році, США використовували касетні атакамси взагалі для проламування іракської ППО. Ну, а просто зважаючи на те, як іноді росіяни дуже скучково ставлять свої засоби протиповітряної оборони, прислати їм такий пламенний привіт у вигляді атакамса з касетною бойовою частиною, ну, по-моєму, ідея гарна. Тому от хто би знає. Тут просто така складається діалектика, що я би і не став би говорити, що, мов, ой, та ні, ми не будемо атакувати атакамсами Крим, нам не дадуть стільки багато, але й не став би заперечувати, що якийсь подарунок від дядька Сема в такому форматі росіяни в Криму теж можуть отримати.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що неважливо де, але щоб цей подарунок допоміг всім назавжди, скажімо так, заснути російським військам. Знаєте, особливо дивуєшся цим операціям, коли читаєш про дії Сил спеціальних операцій? Тобто, я так розумію, що вони допомагають наводити, особливо з історія, коли було затоплення субмарини, що вони приплили на човні, потім дайвери під водою проплили, потім повернулися назад. Ви б могли просто, ну, в теорії, не на прикладі цих операцій, в теорії пояснити, що, власне, роблять сили спеціальних операцій для того, щоб цей удар був точнішим?
Ну, знаєте, ми ж можемо просто тут говорити про функціонал, який полягає в розпорядженні сил спеціальних операцій. Чи за західним стандартом ССО якраз і відрізняється від армійського спецназу не тільки тим, що вони так вміють так тактикульно кудись пробиратися, тихо пішов, тихо прийшов, тихо пішов. Хоча, по-моєму, в нашому випадку це якраз просто тихо пройшов. І все, як то кажуть, і надовго. Але ще ж, наприклад, там проводити якісь інформаційні операції, якраз от залучати місцевих. Тобто, ну, вважайте, що якби концепцію сил спеціальних операцій можна переказати, що це має бути щось типу Джеймс Бонд, тільки в реальному житті.
Угу.
Думаю, далі, як то кажуть, співставити кіношний образ Джеймса Бонда і відомі деталі, які вже вийшли в паблік щодо дій наших сил спеціальних операцій, далі можна висновки зробити самостійно.
Я був дуже не проти, щоб Netflix кількасерійний серіал зняв на тему їхніх дій, тому що як мінімум читати, коли читаєш, то дуже сильно дивуєшся тому, що бачиш. Скажіть, будь ласка, ще такий момент, чи взагалі от існує ймовірність, що Україна за допомогою тих засобів, які в них є, ті самі надводні дрони, дрони звичайні БПЛА, що вони, ну, по суті, подавлять російський чорноморський флот в Чорному морі і зможуть безпечно вже, не знаю, там відкривати порти для експорту нашої продукції.
Ну, знаєте, давайте дочекаємося фіналу цього результату, ну, тому що задачу, як розгромити силою ворожий флот, ніхто не виконував з 1945 року, цілеспрямовано, в буквальному сенсі. Тому що, ну, те, що було там після того, це можна було назвати там окремими локальними операціями. Ну, а у нашого ж військового керівництва явно мета така стратегічна, тобто розгромити Чорноморський флот, щоб він перестав існувати як організована одиниця. Ще ж буквально востаннє в історії таке бувало щось з аргентинським флотом після, ну, цього 1982 року, але там скоріше тому, що на таких інтонаціях, що вони програли війну, тому в них там доволі швидко флот теж майже самозатопився. Тому давайте стежити за цим, за результатом, як швидко, в яких форматах це зможе вийти. Ну, тому що, якби, забігати наперед, знаєте, починати теж там створювати той ефект, який називається підганянням, ну давайте, давайте, швидше. Ну, навіть в такому випадку не варто. Навіть якщо там здавалось би, що ох, як же ж класно, той Шторм Шедоу по штабу пролетів. Ну, але з іншої сторони, якби ж і не варто сумніватися в наполегливості наших захисників на всіх рівнях, що раз ця задача явно взята там на курс, значить вона буде виконана. Просто давайте поспостерігаємо, дочекаємося результату, коли буде результат явний, ну то Там багато що ще якусь там фольклору про російські кораблі обов'язково буде продумано.
А давайте тоді, знаєте, з іншої сторони, ваші рефлексії на текст The Wall Street Journal і те, як вони описали ось ці дії України в Чорному морі, чи у вас такі, не знаю, якесь таке ж позитивне враження складається, як і у журналістів американських?
Так ні, ну, у мене може бути враження ще більш позитивне, ну тому що от, ну тому що, якби, ну воно в буквальному сенсі так і виходить, що якби держава без флоту, ну як вважається без флоту, хоча чому ми принижуємо таким чином власні ВМСУ, коли говоримо держава без флоту? Флот у нас є, <clears throat> і ще кораблі будуються. Ну тут же ж, як там, просто чисто з рамки своєї там профдеформації, я про дії нашого флоту можу розповісти ще більш розгалужено, детальніше і позитивніше, чим журналісти Wall Street Journal. Незважаючи на те, що ми обговорюємо з вами їхній текст, то тут можна просто зауважити. Їхній захват уже просто пов'язаний з тим, що ніхто таких речей років 50 у світі не робив, а от коли буде пора підбивати підсумки, то вони всі зобов'язані написати якусь таку крупну, таку, знаєте, теоретичну фундаментальну книжку із рубрики «Як вчитись українського флоту воювати проти Китаю». Ну, бо, судячи з усього, США доведеться воювати проти Китаю на морі, ну, не те, щоб в сильно кращих умовах. Ну, бо американці вважають, що у них буде як мінімум чомусь і якісне відставання, а можливо навіть чомусь і кількісне відставання. Тому хай нотують, хай вчаться, хай спостерігають, їм на користь буде.
А от цікаво, ви вже сказали також про потенційне там США-Китай протистояння. Чи ось те, що відбувається на Чорному морі зараз, вже якось вплинуло на зміну доктрин, ну, наприклад, в тих же США, можливо, Китаї по веденню морських воєн? Тому що, от, знову ж таки, Україна показала, що два, там, не знаю, чи три десятка морських дронів можуть зробити досить немалу роботу проти дорогущих кораблів за десятки і сотні мільйонів доларів.
А там якраз в тому і нюанс, що якась думка там на Заході рухається повільно. Тобто, знаєте, в них просто якраз така от інерція, що типу, от ви дуже слушно ставите питання, ну, які там можуть бути часові рамки по розгрому Чорноморського флоту, а в них, бачите, тільки зупинилися на тому, вау, вони, виявляється, воюють проти Чорноморського флоту. Хто би міг подумати? Противність оцінок приблизно як Міноборони Великої Британії, яка коментує події з тижневим запізненням. Ну, от, знаєте, серйозно, там за деякими речами, насправді, американці навіть в плані безпілотних технологій на морі, вони вели вперед. Та мало того, що якби є такі конспірологічні припущення, що ми для, ну, як мінімум, як такий ідеологічний прототип для своїх морських катерів камікадзе могли використати американський дрон берегової оборони. Ну, просто там все рівно, навіть якщо виходити з цієї версії, наша розробка унікальна. Так от, американці, виявляється, навіть був проєкт зробити на базі десантного корабля безпілотний корабель з томагавками. Уявляєте, красота яка. Підпливає морський дрон Ну, великий такий, там, на 1000 тонн водозаміщення, форми катамаран, і висипає на голову ворогу 40 томагавків. Але ж місцеві ці законодавці примудрилися зарізати. Ну, то уявіть, американські сенатори примудрилися зарізати проект безпілотного корабля на 40 томагавків. Ми потім дивуємося, а що у них там такі дивні історії відбуваються на тлі майбутніх виборів, особливо щодо допомоги Україні. Ну, вони якось повільніше рухаються з цим всім осмисленням. Ну, з другої сторони, як там якісь операції з використанням безпілотних кораблів американські військові вже пробують робити в Перській затоці, і вже непогано. Ну, тобто, ну, якось отак у них виходить. Ну, просто, а з іншої сторони, якби просто навчитися на чомусь сторонньому досвіді, ну, мабуть, це неможливо. Вони, як там, їм, вони, можливо, хіба що узагальнити чужий, але вчитися на власному. Тому у них якось так плюс-мінус і виходить.
Пане Іване, дякую вам дуже за те, що знайшли час поспілкуватись. Нагадаю, зі мною на зв'язку був Іван Киричевський, експерт Defence Express. Ми з ним говорили про те, що відбувається у Чорному морі. Нагадаю, Україна протягом десь останніх, напевно, місяців двох здійснила кілька суперуспішних атак, як і на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, так і на інфраструктуру. Нагадаю, нам вдалося затопити субмарину, не, верніше, не затопити, але нанести пошкодження, які зараз аналітики називають, ну, по суті, невідворотними. Ремонт – це та сама історія, що побудувати новий корабель. За його оцінка приблизно там 300-400 мільйонів доларів, тобто це величезні втрати. Також був пошкоджений ще один десантний корабель приблизно за 100 мільйонів доларів. Перед цим крейсер «Москва». Загальні втрати Росії Чорноморського флоту в Чорному морі вже перевалили за 1 мільярд доларів і будуть зростати далі, тому що Україна, в принципі, ефективно використовує ті системи ураження, які має. Це і дрони, це і БПЛА, які постійно атакують кримську військову інфраструктуру. Хочу на цьому наголосити, тому що Україна, як ви бачите, то прилітає в С-400, то в будівлю керівництва Чорноморським флотом, то в порти та в самі кораблі, тобто якоїсь цивільної інфраструктури там не атакується, це дуже важливо. І Україна, по суті, маючи ось такі от сильно менші можливості, ніж у російського Чорноморського флоту, має зараз, ну, яку-не-яку, але можливість до того, щоб створити ось ці переваги на морі. І це дозволяє в тому числі в односторонньому порядку займатися тим, щоб цивільні судна виходили з українських портів та вивозили поки що агропродукцію на експорт, потім, можливо, буде щось інше. Наразі новини, а після цього повертаємося говорити про Радбез ООН.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.